В голові клещ, надо зараз подивитися лайфхак, як доставати кліща. І будемо доставати.
У Кеті в голові кліщ, і ми вирішили спробувати лайфхак, дуже популярний, як витягнути кліща за допомогою ватної палички і крему. Дивіться, чи вийде у нас це зробити.
В общем, я подивилась в Ютубі, я знайшла те відео, колись я його вже бачила, але я забула, як це робила дуже просто. Мужик показує, на руці у нього клещ маленький, він бере ватну паличку, крем, будь-який крем, каже, все одно. Намастили кліща і ватну паличку. І просто отак от ватною паличкою вокруг кліща отак крутить по кліщу в один бік. І каже, і все, він зараз відпаде сам. І він на глазах бальк, бульк і остається на паличці. І в коментарях всі пишуть, так, це працює, дякую, дуже просто, швидко і безболісно. Я не знаю, як зараз ватною паличкою Кеті по голові, вона не дається, але у нас є лайфхак.
Ми готові. Так, такий. Ми шабаки, иди.
Вона вже знає, що це буде.
Чуть такой шабаки. Да. Вона знає вже, да.
Доводиться на Кеті надягати намордник, тому що вона не дає з собою нічого робити, якщо без намордника. Але намордник її стопорить. Вона реально стає кам'яною. От зараз самі побачите.
Красивая собака. А чекай, чекай, ничего страшного не будет вообще.
Я вже підготувала ватну паличку і крем.
Ну ти ж Таня, понимаешь, надо ж було спочатку.
А мама ніяк не може надягнути на Кеті намордник.
Такой собаки красивый такой мой, да. Вот так вот моя мусечка. Ближче, да?
Ну да, идите.
Идем, идем к Вике.
О, осличек ты мой.
Идем к Вике. Вот так вот.
Мой осличек. Вот тут у нас где-то...
Давай вот тут.
Ага, вот он, бачу.
Угу. Вот так вот мы сейчас вынимать будем и клещик. И моя девочка красивая такая собака. Такая молодец, такая молодец, молодец.
Крутимо по кругу.
Інколи мені здається, що мама любить Кеті більше, ніж мене.
Молодец такая девочка. Вот такой клей, такой, да-да.
Не-не-не, стой. Ні.
Не-не-не, Кэти, не можна, не можна, все хорошо зараз. Не-не-не, Кэти, не.
Перший метод не спрацював, пробуємо другий.
И туда-сюда, туда-сюда, говорили, вот так надо, как этим шурупчиком.
Брати кліща за попку і крутити його
Ну да, я ж
Угу.
вправо-вліво, вправо-вліво, так, щоб не відкрутити голову.
Вот так Вика выкрутила такого противного клеща. І так тягни його трошки вверх.
так тягну.
Угу.
Я ще боюсь, щоб раздавить.
Угу. Вот так вот.
Ні, не витягне. Ти моя жайка, така собака, така послушная девочка. Отак Віка викручує. Та тягни його, Віка, він витягне.
Я щільно вчепилася в дупу кліща і почала викручувати тік-так, тік-так в один другий бік. І я досить сильно його тягнула, але він дуже сильно вчепився і не здавався.
Те ж надо?
Ну, надо тягнути. Ні.
Стой, стой.
Вітечка, стой.
Я вже поняла, що ще не
Мені здається, що це саме, що його треба тягнути, витягати і все.
Та я тягну сильно.
<laughs> Та я бачу, що ти ж.
Он выскальзывает, понимаешь?
Я бачу, що ти ж.
Надо, може, якийсь бинтик мені.
Може, спиртом, правда.
Спиртом, щоб воно побуло в спирті.
Ну, не спирт, или уксусом, или спирт. Ну, уксус в глаза буде заходить.
Давай спиртом. Ну да, спирт.
Знаешь, пишет, мой золотой такой собакин, мой красивый.
Надо его якось
Ой, такая девочка. Ой, моя красуня. Ты мы его же тут нам. Угу.
Я щільно вмокнула ватну паличку в спирт і нанесла прямо на кліща. І буквально через 2-3 секунди кліщ легко піддався, коли я його так само тягнула, як попередній раз.
Ага, все, все. Витягла.
Да, я не знаю.
В цей момент я ще не знаю, чи з головою витягся кліщ, але обробляю ранку спиртом. Далі на всяк випадок витискаю рідину із-під шкіри на тому місці, де сидів кліщ. Вийшло кілька крапель крові.
Можно высосать.
Нет, сосать не буду.
Не, <laughs> я тут стою, могу подсоснуть.
Просто
Все, все, все.
так.
Все, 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 мой золотой. Все, сейчас мы великі окуляри візьмемо.
Слушай, с головой.
З головою, да?
Да.
Ой, зайчик такой. Все. Все, мой сладкий.
Тож кліща ми витягли, але не тим методом, який я побачила в інтернеті. Той метод, можливо, працює на людині, на шкірі, але якщо там є шерсть, він не підходить. А от після того, як я намазала кліща спиртом, він вийшов набагато простіше. До того я його питалась викрутити правильними рухами, не по колу, щоб не відкрутити йому голову, а саме туди-назад, туди-назад, на півколо в один бік, на півколо в інший бік. Таким чином, поступово його клешні мають ослабитися, і він має вийти разом з головою. Але він тримався дуже міцно і Відпустився тільки після того, як я ретельно його змастила спиртом. Можливо, він сп'янів і розслабився, я не знаю, пишіть в коментарях ваші думки, але тільки після цього я реально змогла його витягти. Якщо б я тягнула сильніше, голова б відірвалася і це було б погано, могла б розвинутися інфекція. А так він вийшов з головою. Пишіть в коментарях ваші способи видалення кліщів з ваших тваринок. І обов'язково поставте лайк Кеті на це відео, тому що вона дуже була терпляча і слухняна.
Собака. Моя собака с головой клеща выйдет. Все. Все. Да. Да.
Ось він, гадьониш.
Понюхала. З головою точно, да? Не треба увеличити?
По-моєму, з головою. Ну, чого-то він не живий якийсь.
Да, конечно, вже його і кремом, і спиртом. Чого ж він буде живий? А ну давай, сфоткаю.
Кеті, вот он, вот он. Эй, эй, ты не съешь его. Я хочу.
Да, ты прикинь.
Нет, Кэти, отойди.
Ты прикинь.
Мы увеличили его на телефоне. И шо?
Показывать?
Ну, показывай давай.
Ну, все, дивись.
О! Боже, у мене такий кривий ноготь. Глянь, со всеми этими, повністю з головою.
Да, з головою совсем.
Оце я молодець.
Да.
Кеті, і ти молодець. Ти вообще витримала, ти стояла.
Кеті вообще. Я тобі кажу, вона вообще.
Да, от там що-то видергивали, да.
Тетя мой золотой.
Так, а куди тепер цього кліща? Написано, треба його в спирт заспиртувати.
Спирт, да.
Будемо заспиртовувати сейчас. Да, подлеца.
Я б його, конечно, змила в унітаз. Ой, Віка диванчик замовила.
Ты нажала на кнопочку?
Да.
Значит, примерочка.
Примерочка к собаке.
Это тебе. Иди сюда. Може, ти помістиш?
Кеті, ти подивися, що вона тобі придумала.
Що це таке?
Ти подивися, що вона тобі придумала.
Ти моя.
Жопка більша, ніж той диванчик.
Іди сюди, просто по приколу, залізь. Залізь, давай, іди сюди.
Жопку туди, давай, Кеті.
Давай приміряємо.
<laughs> Нет, нет, скажи, ви що?
Приміряємо для оцієї собачки замовили. Ні, ні, кусать не надо.